Усім привіт! Гарного четвергового вечора. Я прийшла з англійської, було передпасхальне заняття. Повторювала аж три теми, зубрили, зубрили, ще раз зубрили, бо дуже важко, ну як зубрили, вникали, вникали і практикували цю тему просто безкінечно, безкінечно. Зараз вчимо, хто вчить англійський, хто в курсі, що таке perfect. Дуже важкий час такий, тема така, коротше, важкувастенька. Ну, слухайте, зайшла ж в АТБ, слухайте, людей повно. Це було початок 9 вечора, людей повно просто, люди, а я думаю, чого стільки людей? Ну, я люблю це після англійської зайти у 8 вечора, ну, нікого вже немає, і спокійно походити, скуплятись, тому що людей мало і можна нормально скупитися, але людей було повно. А через те, що було багато, багато знижок на багато продуктів, тому я скупилась також трошки вже до Паски. Ну, не до Паски я купила ось такі насіння чорнобривців. Ось такі жовтенькі, ось такі помаранчеві, більш помаранчеві. І ось такі петуньки купила ще. Посію в себе в теплиці на дачі, щоб вони швидше проросли, а звідтиля буду вже розсаджувати. Спробую. А, вони ще накупила. Бо їх тут в пачечках, 5 гривень пачечка, але їх тут мало дуже. Ну, тому набрала оце по 5 гривень куча, щоб нормально їх засіяти. Візьму такі вазончики, мабуть, окремі, довгі в мене є. І ось насію ці всі насіння, тому що 2-3 штуки тикать землю, нема сенсу. Так, ну що ж, купила ось такі по акції 90 гривень зараз андоровський сік, коктейльна колекція, апельсиновий нектар. Хочу спробувати. Його розібрали, залишилось буквально два пака, я один взяла. Так, потім взяла ось таку буженинку. Теж була щось по акції, але я не можу зараз вам сказати, грудинка особлива. Беру кешбек, тому що мені повертаються щомісячно десь 150-140 гривень, як мінімум, мені повертають кешбек. Ось, ну і непогана ця марка, я вже брала цю грудинку, теж взяла, щоб посвятити в церкву. Покладу. Вона в термоупаковці. Потім таку саму шийку делікатесну взяла, тож до кошика покласти. Вона їсти не просить. Купила ось таких до свята огірочки маленькі купила.
Потім, ну, це таке. Мені перемкнуло, захотілося <clears throat> такі сардельки з сиром. Інколи находить, знаєте, я б ще не сильно їм цю все-все. Ну, мені захотілося, ну, коротше, захотіла, значить буде. <clears throat> Взяла, я взагалі сама солю, але нема в мене зараз часу. І там розбирали, і вже там пару шматочків мало залишилось, але купила до Пасхи також такої сьомги, бутербродика зробити. Потім такий взяла сир, також був по акції. <clears throat> Мені подобається король сирів, також до лукошка покладу посвятити. Оце готувати, думаю, може щось зроблю, типу піци або щось таке. Золотий резерв, зараз він по 50 гривень. Такий сир весь золотий резерв, він гарний, смачний. По акції по 14 гривень корма, ось такі, 4 лапи, Ксюші, а як без цього. Також віскас був ще по акції, і ось цей ще по акції також 4 лапи. Паштетики вже не сильна акція, але по 27, здається. Купила ще ці хрющі-марющі. І огірочки взяла, дуже такі приперлася. Приперлася, бо почула, як шурудять пакетики. Це не дуже приємно. <coughs> Ну, пробачайте, в АТБ ще були такі огірочки, прям з квіточками, більш-менш такі свіженькі. Купила <clears throat> ще огірків таких. Ну, а ще купила тунець шматочками олії. Ось такий також був по акції, десь 50 гривень, біля 50 гривень, така була під 80, зараз 50. Воно їсти не просить, хай буде. Консерви — це завжди круто, особливо в дачний період. Мені зараз піде це все, коли в мене там ось таке, і треба інколи щось їсти, там щось відкрити завжди можна консерву. Ну що ж, такі покупки, а перед цим у мене був продуктивний день. Я попрацювала трошки, потім повернулася біля другої години, почала прибирання. Я вимила всі вікна в квартирі, на балконі, на лоджії, в кімнаті, на кухні, понатирала, <laughs> я ж накупила миючих засобів, поли помила від шерсті, від Ксюшини, бо сонце вийшло і все було видно. Я відкрила всі вікна, все було просто видно, будь-яку пиляку. Начебто <clears throat> нема кому так сильно мені бруднити, але Ксюшенька залишає свої залишки. Не вимила ще ванну кімнату, трошки зараз буду туди-сюди, хочу поприбирати ще в ванні і понатирати дзеркала. Це шкаф-купе і у ванній кімнаті два дзеркала, треба їх гарно натерти.
А так нібито. Ну, кухню сильно натирати, я до цього прибирала, нещодавно мила, не залишаю все на потім. Знаєте, намагаюся хоча б частями старатись квартиру притримувати порядку, щоб потім не залишати на останній час все зразу робити. Мені є що на дачі ще робити. Ну, якось так прибралася. Ну, всього найкращого всім бажаю. Тому я задоволена, що чистий четверг я зробила так, як треба. А що в мене чайник грязний, в чистий четверг такий страшний. Зараз будемо його забризкою антижиром, тим, що я вам показувала. І він класно вичухує. Замочу його, хай ви, бо я не люблю, коли оце брудний чайник. Ненавиджу на газовій плиті, я користуюся. До речі, рекомендую. Це класна рекомендація. Використовувати в такими тарифами краще газовий чайник. Відверто. Ну, економія дає економію, розумієте, кожна копійка потім вам виходить в лічильниках. Світло зараз дороге, газ дешевше, краще використовувати чайник на газовій пічці. <clears throat> Тому воно по лічильнику видно сильно. Ну, всім гарного вечора. І сьогодні запрошую вас АСМР. Сьогодні буде ще АСМР. Трошки розложусь, розберусь і буде АСМР. Гарного вечора всім.